Куди б не завели тебе дороги, у яких далеких ти б не був краях, а рідні стежки пам'ятають ноги, а рідні вікна бачиш ти у снах. Яким би згодом ти не став дорослим, і скільки тобі не було би літ, до мами стежки бур'яном поросли, допоки ти вивчав великий світ. Вітри холодні не страшні дитині, коли руками мама обійме. В якій би не прийшов сюди годині, вона для тебе час і слова знайде. Не дайте стежкам мами заростати, частіше йдіть ви на її поріг. Не дайте своїй рідній сумувати, вклоняйтеся з повагою до ніг.